Тема заняття в середній групі "Пограємо". Вітаю тебе! Напевно, в тебе є друг, та навіть не один, а багато друзів, з якими ти полюбляєш весело проводити час, розважатись та дуже гарно грати. Існує безліч ігор, у які можна грати разом з друзями. А чи знаєш ти, що таке гра? Гра – це природній процес, під час якого ти отримуєш задоволення, вчишся, розвиваєшся, спілкуєшся з однолітками. Існує багато різних видів ігор, у які можна грати. Під час гри ти пізнаєш навколишній світ. Бувають ігри настільні – це ті, в які можна грати сидячи. Вони потребують уваги й терпіння. Ще бувають рольові – це ті, під час яких ти можеш перевтілюватись в різні образи, уявляти себе якимось персонажем. Існують і пізнавальні ігри, під час гри в які ти вчишся чомусь новому, удосконалюєш свої вміння. Ще є інтелектуальні ігри – це ті, які необхідно розмірковувати, що саме необхідно зробити. Та, напевно, одна з найвеселіших та найулюбленіших – це рухлива гра. Гра, під час якої разом з друзями ти можеш бігати, стрибати, грати у піжмурки, м'яч, робити різні фізичні вправи, під час яких ти можеш виплескувати свою енергію. Ще існують сучасні комп'ютерні ігри, ігри у різні гаджети. Але цими іграми не можна зловживати. Час на них має бути обмеженим. Сподіваюсь, ти щось пізнав нове і тобі було цікаве. Бувай, до зустрічі!